Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Древні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щоб кулі минали, щоб шаблі не брали, наші збройні сили, щоб перемагали. Дай Боже!
Ой, сів Христос вечеряти. Щедрий, щедрий вечір, добрий вечір, добрим, добрим людям на весь вечір. Прийшла к йому Божая мати. Щедрий.
Ложки мию, а то всі кажуть, що погано ложка помита. Ну подивись, чи погано, ні?
Гарно, гарно.
Ну, з шиттям не склалося, з миттям не склалося. Може, ти хоч замітати вмієш?
Ну, конечно.
А ну покажи.
А наша маланка гарна роботяща, вона хату замела, як дівка путяща.
О, о, ви, о, о, о.
Ай, Меланя, ай, молодець.
О, а я що казав?
Ти диви, я й не думала, що ти таке вмієш.
Ой! Ну що це таке? Як барахло китайське якесь. Посунули.
Генератор завела, як дівка путяща. Генератор завела, як дівка путяща.
Василич, а поводи на Маланочку, покажи господарям, яка вона у нас гарна.
О, яка гарна, о, яка гарна.
Наша маланка обманиця, під низу штани, а зверху спідниця.
Як люди йдуть на жнива, то Маланка на пива. Як люди йдуть з серпами, то Маланка шклянками.
Відключення електроенергії. Я попередила.
І в таких умовах доводиться оживляти козу. Марійко, а неси но сюди прабабину книгу рецептів. Там має бути записано, як вони ту козу колись оживляли.
На ліса, на болота, тьху-тьху-тьху.
То не воно, то від кроків. Шукай далі.
Своїм рюкзаком. Або його зніміть.
Інферно в канцементі, де дуцере.
Тихо, тихо, це не можна, це не воно взагалі. Ще цього не вистачало. Далі шукай, далі, далі.
О, одна частина гірчиці, одна частина меду, одна частина борошна, замісити.
Та то не для кози, то рецепт компресу від бронхіту. Ех, молодіж, справжніх народних рецептів не знає. Як захворіє, то пропаде ні за цапову душу.
Що, що? Не за цапову душу? Тут є новоприставлені кози.
Ні, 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 ніяких кіз тут немає, і ваших теж немає, поперли вже за Херсон. І ти котися до дідька, то й в пекло.
Так баба ж Оксана кликала.
Ну, це був помилковий виклик. А й заодно передай там вашим, щоб забрали свого з московських боліт, бо аж пищить так проситься до вас на ПМЖ. От так і передай.
Ну, добре. Для баби Оксани.
Добрим людям на здоров'я. Саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Перша моя Ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Кругом красне сонце.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!